Привіт! Це відео для тих, хто після новорічних зимових свят відчуває не натхнення, не відновлення сил, а втому, якісь депресивні стани, смуток, сум і не розуміє, що з собою робити і як собі допомогти. І сьогодні у нас буде розклад про 7 простих кроків, як покращити свій стан за наступні 7 днів. А в кінці буде ще одна особлива порада, тож додивляйтеся до кінця. Поїхали! Першим кроком до відновлення сил карти називають п'ятірку мечів. І вона говорить про те, що ви не можете мати рацію увесь час і не маєте вимагати від себе забагато. Знизьте вимоги для себе тут і зараз. Сядьте, запишіть те, що ви від себе очікуєте та ви вимагаєте, а потім викресліть те, що не горить, не розвалиться і що можна відкласти хоча б на кілька днів. Ваш список обов'язково має скоротитися. Друга порада, другий крок – це зірка. Вона говорить про те, що відновлення можливе, зцілення цілком реальне і, окрім всього іншого, вам треба в це повірити. Вам треба зосередитися на тому, щоб знайти для себе позитивний шлях. Не бігти вперед, не ставити перед собою якісь нові глобальні цілі, а зосередитися на тому, що робить вам краще в моменті, і дозволити собі це відчувати і проживати зараз, а якісь глобальні речі лишити на потім. Маленькі радощі життя – те, що освітлює вас прямо сьогодні. Одна така річ на день обов'язково. Третій крок. Лицар мечів.
Подивіться на все те, що вас оточує, і повикидайте сміття, те, що засмічує ваш простір. Ми можемо говорити як про фізичний, так і про внутрішній простір. Те, що прямо зараз, навіть якщо це нібито корисна звичка, витягує з вас сили, а не підтримує і не відновлює, відкладаємо або навіть зовсім викидаємо. Наприклад, ви пообіцяли собі, що з 1 січня почнете регулярно ходити в спортзал, але зараз вас на це не вистачає взагалі. Не змушуйте себе почуватися винним за те, що ви почнете робити це з лютого, коли відновитеся. І замініть спортзал на ранкову трьоххвилинну руханку або вечірню, якщо у вас є на неї сили. Тобто ми знову повертаємося до того, що треба знизити до себе вимоги, але цього разу вам треба не просто щось викреслити, а сконцентруватися на тому, що вас вижирає або засмічує ваше життя. І так маленьке прибирання квартири, оселі буде цілком доречним, особливо якщо вас свята не надихали, а змушували почуватися нещасними і підбільшували, можна зняти гірлянду для початку. Четвертий крок. Четвірка мечів. Відпочиньте. Як би це банально не звучало, поставте собі задачу хоча б 10 хвилин на день проводити в абсолютній тиші і спокої. Поставити телефон на паузу, відключити все довкола, побути наодинці із собою, закритися від рідних у ванні чи вбиральні, чи де там ще тільки можна, щоб ви нікого не чули, щоб вас ніхто не турбував. І просто нічого не робити 10 хвилин. Це ваш наступний крок до відновлення. Принаймні так говорять карти. П'ятий крок. Мітла. Це знову про прибирання, про очищення простору, але цього разу йдеться про більш езотеричні практики. Очистіть свій дім. Це може бути окурювання травами, дуже класно працюють полини. Якщо ви не знаєте, що саме, пишіть коментарі під цим відео, дам кілька порад. Це може бути очищення за допомогою свічки, це, врешті-решт, провітріть квартиру, відчуваючи, що ви виганяєте з неї весь смуток, депресію та все інше. Да? Зробіть такий ритуал, намийте підлогу водою, сіллю тощо. Одним словом, проведіть ритуал очищення. Якщо у вас немає сил на те, щоб чистити простір, почніть з того, щоб почистити себе, прийміть ванну з сіллю, з цілющими травами.
Вам потрібен маленький ритуал очищення, який дасть вам відчуття, що ви щось таке з себе змили, скинули частину цієї втоми. Це те, що треба зробити. Шостий крок. Світ. Прогулянки. Як би це дивно не звучало, stupid walk for stupid mental health, да? <laughs> Дурні прогулянки і дурний рух для дурного ментального здоров'я. Так, зараз не те, щоб погода дуже закликала, але не треба намотувати кола годинами. Знову ж таки, 10 хвилин довкола будинку з приємною музикою у вухах, і щоб вас ніхто не чіпав. За прогулянку не рахується похід до крамниці або винести сміття. Це має бути саме усвідомлений рух заради руху, говорять нам карти. І так ви зможете побачити більше простору, відчути світ, що світ, він довкола вас, сприятливий до вас і може вам щось дати. І під час цих прогулянок ви почнете відновлюватися і бачити можливості. І нарешті сьомий і останній крок. Захоплюйтесь собою. Подивіться на себе і перерахуйте всі свої досягнення, всі свої плюси, все те, що є крутого і класного в вас. Якщо ви не можете це зробити, підіть до своїх друзів, до своїх близьких і прямо спитайте в них, що ти в мені бачиш хорошого, класного, крутого, що я роблю такого, що викликає в тебе позитивні емоції або захоплення. І не сперечайтесь з тим, що вони вам скажуть. Мовчки слухайте, мовчки приймайте похвалу, записуйте її собі і перечитуйте потім щодня, а краще ще й самі додавайте плюси. Вам треба це відчуття, що вам є чим пишатися, є за що себе хвалити, є що собі дати. Ну і наприкінці я обіцяла бонус, і це порада щодо невеличкої практики, яку в якості самопідтримки я дуже раджу всім і сама нею користуюся у важкі часи. Заведіть собі маленьку колоду. Найкраще, якщо це буде простий оракул з книжкою. Ні, це не реклама моїх колод, хоча вони в мене теж є, і в описі під відео ви зможете перейти за лінком в інстаграм, на них подивитися або одразу придбати. Придбайте будь-який позитивний оракул, який має підтримуючі твердження, який має підтримуючі поради, і починайте день з того, щоб витягнути одну карту і дізнатися, що хорошого цей день може вам дати, або як саме вам варто себе підтримати. Я також зараз Витягну для вас карту з іншої колоди, яка скаже, що ж покращить ваш день або завтрашній день, як ви собі зараз задумаєте, залежно від того, в який момент доби ви дивитеся це відео, да? Тобто поки я тасую, вирішуйте, це вам на сьогодні чи на завтра. Тож, це буде хороший день через те, що ви все встигнете і навіть ще трішечки. Все встигати дуже приємно, дуже мотивує і додає до переліку, чим можна пишатися, вибачте. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Рада була зробити для вас цей розклад. Сподіваюся, він був вам корисний. Якщо так, пишіть коментарі, пишіть поради, як ви себе підтримуєте, як ви підтримуєте інших, чи потребуєте ви зараз якогось натхнення більшого, і, можливо, ви знаєте ще якісь класні прості кроки для того, щоб покращити свій стан. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо цього не зробили. А з вами була ваша Нес, Руда відьма, і я сподіваюся, що скоро ми знову з вами побачимось у нових відео. Удачі і бережіть себе!